Хотілося, щоб ви, знаєте, навіть незважаючи на камери, незважаючи, можливо, десь на якісь офіційні моменти, ви все-таки зрозуміли, що в першу чергу ми прийшли як ті, які щиро вболівають, які прекрасно розуміють, що відбувається. Захоронили майже 80 хлопців. Переважна більшість на похоронах були присутні, спілкувались і розуміємо, бачимо біль. З Кіровоградської області 20 осіб безвісти зниклих, до 40 осіб в полоні, до 300, а то навіть уже, напевне, і більше, зараз з різною тяжкістю перебуває в госпіталях, ну, тільки не в Кіровоградській області, а саме в спеціалізованих військових госпіталях. Ну і крім того, з Кіровоградської області призвано майже 8 тисяч наших хлопців. Тому однозначно, що Кіровоградщина, якщо не в кожній сім'ї, то значна частина сімей, брати, родичі, зяті, чоловіки, батьки <clears throat> перебувають там. І переважна більшість сімей в Кіровограді і в Кіровоградській області розуміє, що відбувається в Україні, і фактично це стосується кожної сім'ї. Я вже не говорю про тих, що, ну, є просто нормальні, свідомі, як виявляється, в нас громадян достатньо, які вболівають, і за великим рахунком чекаємо на кожного з вас і вісточку від кожного з вас. І знаєте, я так дивлюсь зараз в очі кожного і намагаюся запам'ятати ваші обличчя, тому що ти розумієш, що сьогодні перед нами, ну, не просто чоловіки, не просто українські чоловіки, а ті, хто сьогодні, хто б міг подумати, захищає кожного з нас, тримає ту оборону. І повірте, ну, в усякому разі, за тих, хто присутній тут, я ручаюся, я переконана в тому, що всі і шанують, і розуміють, і хочуть докластися до того, щоб ми все-таки спільну нашу справу зробили кожен на своєму місці.